Пряма, але не дуже пряма. Так.
Голова нашої федерації шахової Долинщини пан Кіпіщук встановлює відеозв'язок з космосом. Турнір до Дня лісівника працівників лісу, лісового господарства та мера міста Вигоди, Кубок мера міста Вигоди.
Ювіляри. Мені здається, що ще вчора ми вас вітали з вісімдесятиліттям. А вже нині вісімдесят п'ять. Мало чи помало ви прожили такий немаленький відрізок часу. Було всяке, було розчарування, була гірка хвилина, особливо в дитинстві, наскільки я там знаю. Але ви витримали, ви твердо, гордо йшли своїм шляхом від наших просвітян.
Знимки історичні. От тут от, десь от. А от хоч коло друга свого.
Я вас е, хочу вітати з вашим ювілеєм. Від себе особисто зичу вам здоров'я і дай Боже на сто літ, аби ми знову зібралися тут і провели шаховий турнір, і ви тут були переможці. То від нас, прошу такий маленький презент. Думаємо. Вітайте.
Ні, ні, не ходіть сюди.
Добре.
Голови найвищого осередку просвітян.
Добре.
п'ятдесят чотири члени.
Оголені, так? п'ятдесят чотири члени.
п'ятдесят чотири.
Молодці.
Ми сьогодні відмічаємо День Вигоди, нашого традиційного свята. Я дякую всім вам за ту роботу, яку ви робите. День Вигоди пов'язаний із працівниками лісової галузі і деревообробної галузі. Вітаю ветеранів лісо-, лісової галузі, які в свої молоді роки, практично все своє життя, працювали, вдосконалювали, жили у Вигоді і Вигодській громаді. Напевно, дуже мало родин, які не пов'язані, щоб хтось не працював у цій галузі.
Я дякую нашим захисникам і захисницям, які дають нам можливість працювати, робити, мріяти. Дякую ветеранам російсько-української війни, які є присутні тут. Не можу не згадати, що у п'ятницю така...
За вагомий особистий внесок у збереження культурної спадщини, розвиток культурно-мистецького життя громади, активну громадянську позицію та з нагоди Дня селища Вигодині Вигодської територіальної громади нагородити подякою Вигодської селищної ради Володимира Семківа. Сьогодні також вісімдесятип'ятиріччя з дня народження Володимира Миколайовича.
Передостанній тур шахового турніру у Вигоді. Онучка ювіляра Софійка проти знаменитого майстра з Долини. У цьому передостанньому турі доля зійшлася з лідерами цього змагання Мельником Тарасом і дуже цікавим чоловіком із далеких країв, з Рожнятівщини. Йде боротьба за перше місце. Останній тур, остання партія, молодість проти стариків. Йде боротьба за третє місце.
Що? Підійшов до завершення наш традиційний турнір, який був е, присвячений Дню працівника лісової промисловості. І одночасно в цей день багато років поспіль проводиться, від, відзначається День селища Вигода. До свого сорому я не знаю, яка то річниця письмова, але дуже давня, бо Вигода давнє селище. Е, е, так, е, до нагородження. А, попереднього слово селищному голові пану Миколі. Пане Микола.
Вітаю учасників змагань. Дуже приємно, що проводиться традиційно цей турнір. Вітаю учасників всіх, як самих наймолодших, так і ветеранів. Сьогодні <clears throat> ми не святкуємо, відзначаємо День селища Вигода. Так, ми гучно його не відмічаємо, бо самі знаємо, яка причина. Я думаю, що прийде час, що ми будемо його Гучно з змаганнями різного виду, і не тільки шахи, будемо проводити такі турніри. Я ще раз вітаю переможців, зараз вони будуть нагороджені. Так що успіхів вам, здоров'я, миру і всім нам перемоги. Щиро вам дякую.
Ну і ще слово пану е, Віталію, то керівник відділу, е, відділу освіти. Він колись був у Долині освітою керував, тепер у Вигоді.
Тут, тут ще й спорт, тут ще й спорт.
І освіти, молоді, спорту, одним словом, у них така е, оптимізована структура.
Е, дякую. Дякую. Нам нас,
Він велику е, цей, то він комунікував все зі мною, там все тут домовлявся, то його теж велика щось там заслуга.
нам надзвичайно приємно, як сказав пан Михайло, дійсно Вигода має велику історичну традицію, але оскільки вже утворилася громада, то це, ця річниця чи це свято зовсім молоде, тому що ми відзначаємо не тільки День Вигоди, а сьогодні ще День Вигодської територіальної громади. Їй не так і вже багато років. Тому надзвичайно приємно, що вже традиційно склалося і вже багато років поспіль у нашій громаді проводиться оцей шаховий турнір. І цьогоріч ми відзначаємо шаховий турнір дві тисячі двадцять чотири із нагоди цієї події. Дуже приємно відзначити, і нам дуже приємно було готуватися, організовувати цей турнір, оскільки сюди з'їжджаються, я вважаю, інтелектуали, оскільки це такий вид спорту інтелектуальний, який е, дає можливість проявити не тільки силу, сміливість, е, спритність, а саме головне – це, власне, інтелект чи розумові здібності. І з'їжджаються сюди з різних куточків не тільки нашої громади, а з інших громад. Тому нам сьогодні дуже приємно вітати представників різних громад, які е, надзвичайно віддані цьому інтелектуальному виду спорту шахам. Знову ж таки, перемогли найсильніші. Ми вітаємо всіх переможців і віримо, що наша перемога, перемога нашої держави надзвичайно близько. Віримо у перемогу, віримо в Україну, віримо у нашу націю. Слава Україні!
Героям слава!
Так, до спортивних підсумків перейдемо. Отже, в нашому турнірі взяло участь двадцять учасників. Шестеро з них, якщо я не помиляюсь, представляли Вигодську територіальну громаду. Також у нас представлені були Калуш, Голень, Рожнятів по одному учаснику, Мала Туря, Новичка, Оболоня, Дуброва і ну, ну, Рожнятів то Іванів, Іванівка, то Рожнятів я назвав. І, і, і що, нікого не забув? Ну і Долина, то само собою. Долина мала трошки найбільше, напевно, представництво, хоча так, Вигода теж непогано, шість чоловік. От. Ну, для того, щоб були е, багато учасників, звичайно, що шахи треба е, підтримувати і має існувати шаховий гурток дитячий.
І я знаю, що Тарас Якович багато в тому напрямку е, ну так, ініціює то, ініціює і добиває, хоче добитися, але в нього не виходить. Е, може якось у нас...
Якщо влада скаже сьогодні, що буде, то буде.
Е, то, то є дуже добра ініціатива, тому що, от, ну, правда, пішли вже е, батьки, от вони кажуть, там дитина до нас у Вигоду, в долину, з долини приїжджали, от і Тарас до нас приїжджає в шаховий клуб.
Хай каже буде.
Якби було на місці шаховий клуб дитячий, хоча б там два рази на тиждень, якісь півставки, чи то якось на приватній основі організувати, але то треба відновити у Вигоді, тому що у Вигоді, я думаю, величезні традиції, і мати чемпіона України, гросмейстра. В Україні, в області у нас тільки два гросмейстри, один з них у Вигоді. І взагалі за всю історію там нашої області всього три були гросмейстри, ще був з Городенки Салафлор. Так, і то він не українець, а Соломон Флор. Ну, таке. Я сподіваюся, що на олівець собі влада візьме, і то гарна ініціатива, і вона в майбутньому дасть хороший такий результат. Ну і до спортивних підсумків. Ми починаємо нагородження з... У нас було чотири вікові, три вікові категорії і одна загальний залік. Отже, починаємо з дітей. З
Нагороджується Гуменюк Влад за третє місце.
третє місце Влад.
Вітаю тебе.
Серед дітей. Категорія дітей, але не йдеш, не йдеш, почекай. Почекай, тут посередині ставай. Так. Павлюк.
Павлюк Максим за друге місце.
І чемпіоном серед дитячому заліку Кипищук Софія.
Перше місце Кипищук Софія.
Якраз останню партію вона перемогла, і це допомогло здобути. Так, трошки назад.
Я тільки хотів доповнити, що крім грамоти, кожен отримає сертифікат на грошову суму, яку протягом місяця ви можете обміняти на будь-який товар магазину «Сако» в місті Долина.
Так. Тепер середня вікова категорія – це юнаки. Отже, серед ю-, запрошуються до нагородження юнаки.
Польовий Роман, третє місце.
Ну, він вибивав і в діти, і в юнаки. Так у нас склалося. Так. Цап.
Цап Михайло за друге місце.
Кипищук Анастасія, перше місце.
І знову дівчата сьогодні в розпал боротьби. Так, е- ветерани.
Солдат Микола, третє місце.
Ну, наш гість з Голеня.
Вітаю, що ви приїхали, взяли участь.
Постійний учасник, так, цих змагань. Пан Микола.
Вишневський Ярослав, друге місце. Дякую.
Так, пан Ярослав, тут ближче.
Мельник Тарас, Якович.
Ну, за господарів він стояв. Не вистачило йому пів бала, щоб він в трійку кращих війшов. Ще є порох в порохівницях. Молодець Тарас Якович. Ще раз ветеранів привітали гарно. Можна вітати? Так, отуди. Ну і е, наші три кращих гравця. За третє місце запрошується до нагородження Роман Васильович Грицай, Новичка.
Грицай Роман.
Великий прихильник спорту Новички.
Батіг Василь. Є такий. Ковальчук Йосип.
І чемпіоном нашого пан Йосип.
Збірної фотографії.
Ні, в середині перше місце.
Це переможці нашого Вигодського турніру.
Так, на п'єдесталі.
Пан Йосип сьогодні був в ударі. П'ять з половиною.
Сьогодні з нагоди Дня Вигоди, Дня Вигодської територіальної громади, е, ще один житель нашої громади сьогодні зустрічає свій ювілейний день народження. Серйозний, солідний день народження. Він не тільки брав участь сьогодні в турнірі, він відомий шахіст. Сьогодні ми вже приїжджали просвітяни привітати, бо він відомий просвітянин, відомий активіст відродження нашої держави в дев'яностих роках, громадський діяч, наш освітянин, наш театрал, учасник театру, актори театру сьогодні його вітали. І просто прекрасна, чудова людина, яка завжди сповнена життєвою енергією, це наш ветеран Володимир Миколайович Семків.
І дідусь гросмейстера.
Тому сьогодні особливий йому приз, теж сертифікат, подарунковий сертифікат на суму, яку він може обміняти. Прошу, Миколу Миколайовича.
На суму, яку він сам собі запише.
Стасік, іди.
Ви, ви, мене, ви мене вже дуже, дуже забагато шануєте. Дуже дякую, дуже дякую. Дякую.
Ну, не понял.
Дякую. Дякую організаторам, дай Бог здоров'я.
Все?
Але тут не поміщається, тут ближче.
Затягує.
Добре, добре. Давай тут тісно.
Відео можна пройти.
Ближче всі.
Йдемо пройти ще так.
О, отак о, молодці, присіли.
І саме головне, що Миколайович то все сам монтаж робить. От що, то, то сам то відео зняти, то пусте.
Так.
А монтаж зробити у вісімдесят п'ять років, мелодію наставити.
Історія.
сто, сто п'ятдесят п'ять відео.
А фільм в нього є про. про